У відповідь на інформаційний запит нашої редакції про надання звітів депутатів Білоцерківської міської ради за минулий рік, очільник міста Геннадій Дикий запевнив, що усі фракції відзвітувалися, і дану інформацію можна знайти на сайті міської ради у розділі «Влада. Звітність». Тож заходимо і аналізуємо. Найбільша фракція, яка складається з 12 депутатів, проігнорувала дану вимогу. Жодного звіту, чим займались ці люди у стінах міської ради, за що голосували, чи були взагалі корисними громаді під час першого року повномасштабної війни, невідомо. Аналогічну позицію вибрав і міський голова Дикий. Для об'єктивності заходимо на Фейсбук-сторінку партії «Біла Церква за майбутнє», але й там немає відповідних документів про роботу. Тож про відкритість цієї політсили перед своїми виборцями годі й говорити. Четверо депутатів, обраних від проросійської партії ОПЗЖ, які нині перейменувались у групу «Єдина громада», також взяли приклад з провладної фракції і вирішили не морочитись зі звітами перед білоцерківцями. Єдине, на сайті міської ради залишили повідомлення.
Звітування депутатів Денисенка Олега Михайловича, Денисенка Дмитра Михайловича, Масюка Сергія Миколайовича, Мазуревича Дмитра Володимировича відбудеться 10 лютого 2023 року о 9:00.
Проте де, перед ким, а головне про що доповідали ці обранці, незрозуміло, як і невідомо, чи засудили політику вищого керівництва своєї партії. 9 представників цієї партії подали звіти по однаковому шаблону, який включає пункти «Участь в роботі ради та її органів, прийняті рішення та робота з громадянами». Проаналізувавши, виявилось, що найменше з усіх на сесіях міської ради з'являвся Георгій Нагорний, лише на 3 з 10. Інші були більш відповідальними. Частина писанини у документах обранців – це інформація, за які програми та зміни до них голосували. Також кожен з них стверджує, що спілкувався з білоцерківцями та надавали їм матеріальну допомогу, проте жодної конкретики, кому, скільки та на які потреби. Певно, через свою заклопотаність заходів не відвідували, проблеми людей на округах, ймовірно, також не вирішували, бо про це ніхто й словом не обмовився. Натомість не обійшлось без виборчого популізму.
Постійно знаходив контакт з виборцями та слухав їх проблеми та пропозиції.
Я проводив зустрічі з виборцями, де ми обговорювали найбільш актуальні питання та проблеми, що стосуються нашої громади. На цих зустрічах я вислуховував думки та пропозиції, а також надавав відповіді на запитання.
Активно працював з молоддю та дітьми. Я організовував та сприяв проведенню різноманітних заходів та проєктів, спрямованих на розвиток молодіжної та дитячої культури та спорту.
Представники президентської партії відповідально та свідомо поставились до цієї роботи, на відміну від більшості своїх сесійних колег. Тут вам і таблиці та цифри, і виступи на телебаченні. Хоча не всі. Звіту Дмитра Киришуна ми не знайшли. Попри це, всі інші зазначили про волонтерську діяльність та кількість зустрічей з громадянами. Зокрема, Ольга Нагорна організувала таких понад 100. Також зі звіту «Слуг» стає відомо, що всі депутати мають щорічний фонд у розмірі 90 тисяч гривень, який вони розподілили між різною кількістю громадян. Хтось допоміг 73 мешканцям, дехто 64 і так далі. Крім того, кожен прозвітував про реалізацію проєктів на своєму окрузі: ремонт доріг, прибудинкових територій, зупинки транспорту, облаштування укриттів та інше.
Надала прихисток сім'ї переселенців з міста Мелітополь у кількості 5 осіб, з них двоє неповнолітніх дітей, котрі проживали протягом 4 місяців. В подальшому за власні кошти орендувала житло для даної родини та придбала усе необхідне дітям для забезпечення освітнього процесу.
Підсумовуючи річний звіт, хочу зауважити, що я намагаюсь працювати так, щоб виправдати довіру виборців і змінювати на краще життя громади нашого міста.
Особливо опікуюсь в комісії питаннями щодо створення комфортних умов в медичних та освітніх закладах, питаннями внутрішньо переміщених осіб, переселенців, малозабезпечених людей та людей з особливими потребами, дітьми та молоддю. Хвилюють питання надання якісних і доступних соціальних послуг, підвищення соціальних стандартів життя людей.
Звіти депутатів від партії ЄС подібні між собою та містять пункти робота на сесіях з виборцями, участь у заходах та підтримка важливих напрямків під час війни. Найменше з усіх був на засіданнях Геннадій Джегур – 6 з 10. Однак у його звіті також зазначено, що від 24 лютого пішов добровольцем у ЗСУ. Голосувала за низку рішень та програм Олена Ткач, яка до того ж розглядала звернення громадян. Більше деталей у документах відсутні.
На засіданнях розглянув та підтримав низку рішень, що стосуються сфери економіки, медицини, освіти, житлово-комунального господарства, культури та спорту.
Робота на окрузі номер 3. Допомога в поточному ремонті ганку при вході до приміщення гуртожитку за адресою вулиця Шевченка, 120. Допомога в поточному ремонті прибудинкової території по вулиці Шевченка, 108А.
Двічі ставав ініціатором звернення депутатів Білоцерківської міської ради восьмого скликання до Президента України та Верховної Ради України щодо заборони Московського патріархату на території України.
Виділив з депутатського фонду матеріальної допомоги за зверненням 37 осіб на загальну суму 90 тисяч гривень.
І на завершення четвірка з «Батьківщини», а якщо бути точнішим, трійка, адже звіта Сергія Грисюка на сайті БМР не опубліковано. Інші ж Андрій Король, Оксана Сахарова та Олександр Рус, які майже не прогулювали сесії, написали про значну волонтерську діяльність та матеріальну допомогу мешканцям громади. Проте у цих народних обранців у документах зазначено лише про 61 тисячу гривень. Куди ж поділась решта з 90 – невідомо.
Підтримую діалог з депутатами всіх рівнів, ініціюючи зустрічі та наради з представниками громади, представниками установ стосовно актуальних для міста проблем. Крім того, постійно підтримую зв'язок з мешканцями мікрорайонів для оперативного реагування на їх питання.
Залучено та розподілено понад 100 тонн гуманітарного вантажу, медичні препарати, медичне обладнання, реабілітаційне обладнання, інвалідні візочки, ходунці, милиці, ліжка та інше. На користь мешканців громади реалізовано 4 грантових проєкти на суму понад мільйон гривень. Це забезпечення людей ліками, продуктовими наборами, засобами гігієни та допомога волонтерам пальним. Реалізовано навчальні програми для ВПО, волонтерів та активних представників громадянського суспільства.
У непростий час для нашої країни, яка перебуває у воєнному стані, ми не опускаємо рук та кожен робить свій внесок у перемогу. І я, як депутат Білоцерківської міської ради, з перших днів широкомасштабної війни разом з депутатами різних рівнів, волонтерами спрямував свою діяльність на допомогу фронту.
Як бачимо, лише 24 з 42 депутатів відзвітувалися перед мешканцями громади про свою роботу. Частина з них дійсно підставила своє плече у складний для країни та міста час. Дехто написав звіт аби як, у інших же спрацювала колективна безвідповідальність. Тож моя вам порада: знайдіть депутатів, закріплених за вашим округом, і вимагайте від них більш якісної роботи. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.